Вправа 709. Користуючись стовпчастою діаграмою, малюнок 19.2, назви максимальну довжину зазначених на діаграмі риб. Ну що ж, давайте подивимося ось цей малюночок 19.2. І користуючись ним, ми можемо подивитися, яка максимальна довжина різних риб. І для того, щоб правильно зняти покази, нам треба знайти ціну поділки. Нагадую, що ціна поділки від 20 віднімаємо 10 і ділимо на кількість проміжків між ними. 20 мінус 10 – це буде 10, кількість проміжків буде 10, поділити на 10 – це буде 1. Тобто 1 дециметр – це ціна поділки. І я не буду писати всі, бо тут не поміститься, але давайте тут, де пополам, запишемо. Тут трохи більша позначка. Якщо тут у нас внизу 0, то тут буде 5, потім 10, потім 15, ну а потім уже 20 дециметрів. Ну що ж, тоді записуємо, що максимальна довжина зазначених на діаграмі риб складає. Ну і давайте дивитися. Спочатку окунь. Пишемо тоді у окуня у нас максимальна довжина 5 дециметрів. Записуємо тоді окунь. Пишемо 5 дециметрів. Так. Далі дивимося судак рівно 10. Пишемо судак 10 дециметрів. Далі дивимося короп. Після 10 ще дві поділки, то це буде 12, бо одна поділка це 1 дециметр. То пишемо, що короп 12 дециметрів. Далі дивимося щука рівно 15 дециметрів. Пишемо щука 15 дециметрів. Ну і останнє тріска. Бачимо, що після 15 ще дві поділки, це буде 18 дециметрів. Записуємо тріска і пишемо 18 дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як можна зняти покази за допомогою діаграми. На цьому вправу завершено.